Поговоримо, як правильно підключити генератор до будинку. Найбільшою помилкою є підключення генератора напряму до розетку через подовжувач. Чим це може закінчитися? Це може закінчитися тим, що якщо ви раптом забудете витягнути цей подовжувач, перш ніж подадуть зовнішню напругу, мережа може потрапити на ваш генератор і спалити його альтернатор. Ремонт такої техніки, ну, найчастіше буде нерентабельним. Не говорячи про те, що знайти зараз буде спеціалістів дуже важко. Тому генератори підключають через будинок або через автоматичний ввід резерву, так звані А В Р, або через перемикачі типу один нуль два. Це такий перемикач, який вибирає живлення вашого будинку або від мережі, або від генератора. Що робити, якщо цих перемикачів ви не знайдете? А ви їх не знайдете, тому що вони продаються не в кожному магазині, лише в спеціалізованих магазинах або через інтернет. До того ж склалася така ситуація, що їх зараз на ринку майже немає. Дуже важко знайти. Я зараз вам покажу, що можна зробити, використавши прості речі, які можна купити в будь-якому сільському магазині. Це звичайний, звичайна розетка і вилка. Тут ми бачимо трійник, який розділений навпіл. Окремо розетка для мережі, окрема розетка для генератора. Подивимось на схему щита. Тут два автомати. Від першого приходить напруга від мережі, на другий приходить напруга від генератора. З кожного автомата напруга йде на кожну окрему розетку. З вилки напруга подається на навантаження. Це автомати навантаження. Отже, ми вилкою вибираємо, звідки ми будемо заживлювати наше приміщення, або від мережі, або від генератора. Таким чином, напруга генератора ніяк не пересікається з напругою мережі. Тут всередині, якщо розібрати, можна побачити, що вони абсолютно від'єднані. От, власне, проста ідея. Тут, як кажуть, є нюанси.
Нюанс наступний. Вилка розрахована на струм максимум шістнадцять ампер. Це становить три кіловати. Якщо нам потрібно підключити генератор п'ять кіловатний, то, скоріш за все, при повному навантаженні така вилка буде горіти і плавитись. Тому тут зроблено наступним чином. Нейтраль ми об'єднуємо, вона у нас іде транзитом спільно, а на кожен з полюсів ми подаємо фазу. Або фазу мережі, або фазу генератора. Дивимося сюди. По двом проводам два з половиною квадрата фаза мережі йде на кожен з цих полюсів. Так само на генератор. Фаза генератора йде на кожен з цього, з цього полюса. Тобто тут і тут це фаза мережі. Тут і тут це фаза генератора. Ми розриваємо лише фазу або генератора, або мережі. Таким чином, по кожному із цих полюсів може проходити струм максимум дванадцять ампер. Допустимо шістнадцять. Тобто тут по струмам все збігається. Якщо раптом сюди хтось захоче щось включити, нічого страшного не відбудеться, тому що тут в кожному з полюсів фаза. Нейтраль у нас спільна. Ну, треба розуміти, що в генератора немає такого поняття, як фаза або нейтраль. В нього є лише два полюси, між якими різниця потенціалів двісті двадцять вольт. Вони ніяк не з'єднані з глухозаземленою нейтраллю. Кожен з цих полюсів ми можемо посадити на нейтраль. І це буде нейтраль. Отже, такий простий спосіб із самих простих речей дозволяє нам безпечно підключити генератор до нашої оселі. Не дякуйте, користуйтесь і підписуйтесь на канал.